Багато людей, в тому числі ви, коли стикаєтеся з, з, які, з якоюсь несправедливістю чи з якимось питанням, яке вам не вдається вирішити на своєму рівні або з командиром, ви скаржитесь на систему, на армійську систему, що вона неефективна. Це доводить до того, що хтось з вас може зневіритись в якихось речах, або ваші люди можуть зневіритись. Але і ви говорите, я чув в тому числі від декого з вас, що систему неможливо змінити. Але справа в тім, що сьогодні, сьогодні система – це ви. Ви мусите змінитись. Ви мусите змінити свою роботу. І ви зміните цю систему. Я зі своєї сторони зроблю максимум, щоб у вас на це були ресурси. Я зроблю максимум, щоб у вас були повноваження для реалізації цього. Ви – система. Якщо ви не будете мінятись, то і система не зміниться. Дякую.